Біля 25 суден вже вийшло і вивезло десь більш ніж 600 тисяч тонн різноманітної агропродукції. І вже на вхід було десь 11 чи навіть більше, там, 12 суден за нашим збіжжям та за іншою агропродукцією. Плануємо щомісячно з цих наших трьох портів, ми називаємо це Велика Одеса, Одеса, Чорноморськ та Південний, досягти рівня десь 3 мільйонів тонн щомісячно. Це десь 5 суден повинно заходити та 5 суден щоденно виходити. І це десь буде нас влаштовувати, якщо досягти 3 мільйонів тонн щомісячно, та ще наші 1,5 мільйона, які ми експортуємо через дунайські порти та ще через бордер, через кордон ці залізницею та автівками, то ми досягнемо десь 5 мільйонів тонн щомісячно, що більш-менш влаштовує. До війни ми експортували десь 5 мільйонів тонн різноманітної агропродукції.
Скажіть, будь ласка, от це судно, воно зараз завантажується чим, якою продукцією? Чи вообще розкажіть?
Так, це судно десь 10 тисяч тонн пшениці буде вивозити. Наскільки я пам'ятаю, воно йде до Туреччини. Це вже друге судно. Перше було взагалі, яке ми у неділю відправляли згідно World Food Program, це продовольча безпека програми Організації Об'єднаних Націй. Це, я не впевнений, але теж завдяки цієї програми безпечних коридорів. Тобто це пшениця, вона постачається до Туреччини, ну і далі насичує ринок наших партнерів, імпортерів нашої аграрної продукції. Тобто звільнюється місце у складах, вже наші фермери відправляють до портів новий урожай, це 22-го року.